Так, друзі, що? От наша стіночка. Зробили таку декоративку, саму простеньку. Робив її колись років десять назад. От і знадобились навики. У нас тут стіна була, ми її не штукатурили по маякам, ми її просто е, перетягнули штукатуркою. Так, перетягнули штукатуркою просто під шпатель. Тобто, щоб забити великі дірки. Тобто тут у нас максимально бюджетний ремонт, і тому так. І для того, щоб не було видно сильних е, ну, перепадів, що стіна кривенька в нас, зробили отаку декоративочку. От так. Потім просто пофарбуємо і все. Е, але раніше я робив, раніше робив, я брав потім оці бугорки підчухував, що вони були більш-менш гладенькі. Тобто і все фарбував, потім ці бугорки підчухував, тобто були два оттінки. Або красив у два, у два кольори. Тобто спочатку одним кольором крашу, потім поверху ці бугорки гладенькі красив другим кольором. І вскривав це все діло лаком на водній основі.
Ну, в даному випадку ми просто пофарбуємо. І ще таке, такий нюанс. Робив це все діло ш- е, стартовою шпаклівкою і зробив такі величенькі бугорочки трошки. Для чого? Бо стіна йде виглем, як кажуть, кривенька, і щоб максимально скрити. Тобто так візуально я дивлюся, я не, не бачу, що вона капець як крива. Можна таке ж робити, ну, поменше ці бугорочки. Теж доволі, доволі симпатичненько дивиться воно. Я раніше робив тільки фінішною шпакльовкою і маленькі бугорочки такі, ну, з два міліметри. Теж топово виглядало. Ну, от така ситуація. Ще, друзі, покрашу і покажу, як це все діло буде виглядати. Так, друзі, що ми ще робимо? Ще беремо от шпательок, і от великі бугорки шпателем отак щупаємо, щоб були отакі пряменькі грані. Так по всій площі. Так буде, так буде красивіше. Так, друзі, от закінчили ми цю декоративку. Тут світло жовтувати так паде. Тут у нас е, табачний колір. Отакий вибрали. Тут навіть ми не фарбували два рази, пофарбували один раз. Були місцями е, от таких в ракушках, були не прокраси, але їх не видно. Е, за рахунок того, що вона, ну, глибока структура, це потрібно фарбувати фасадним валіком, ну, тобто з довгим ворсом, ну, щоб достати все. І чому тут робили таку глибоку структуру? Бо стіни були дуже криві. Напевно, в цій комнаті самі кривіші в цій квартирі.
І тому, і тому робили таку глибоку структуру. Її важко профарбовувати. Її важко зафарбовувати повністю. Ну, в цілому, якби фарбували два шари, то би перший раз пофарбував, потім кісточкою би або маленьким, маленьким пензликом би пройшовся всі кізяки, ну, прокрасив окремо, потім би другий раз закатав би цілим шаром. Ми тут так само нанесли стартовою шпаклівкою, потім я шпательком зачухав, потім пофарбували. Не знаю чому, ну, ця декоративка найбільше подобається замовникам. Це я вже з п'ятий раз її роблю, напевне. І єдине, я її ще бувало після фарби покривав лаком. Або фарбував в два кольори. У два кольори, тобто одним кольором. Далі легенько проходимо, іменно ці випуклі частини фарбуємо другим кольором, потім скриваємо лаком. І був один об'єкт, де я просто пофарбував, потім от ці бугри я щухав, ну, було, умовно кажучи, колір там такий розуватий, тут е, біленький, і все. І після того скрив лаком. Ну, в цілому ця, ця декоративка максимально проста, тобто її може любий зробити. І взагалі, якщо у вас рівна стіна, її можна фінішною шпаклівкою зробити, і буде тоненький слой, бо стартовою воно, як не крути, виходить грубовато. Фінішний буде ще круче. Якщо на рівненькій стіні, то дуже добре. І в ці мазки я робив шпателем шістдесяткою, тобто кому які подобається. Потрібно ширше, більший шпатель взяли, менше, менший шпатель. Я для себе оптимальний варіант вибрав такий. Все, друзі. Всім дякую за перегляд. Всім пока. Так, от у нас ця декоративка. Мазанка. От єдине, що ще забув додати, що от зверху під потолок виглажую рівно, тобто відбиваю лінію, і щоб потолок у нас нормально ляг в профіль. І знизу під плінтус теж роблю рівно, зглажую шпателем на висоту плінтуса, щоб він теж нормально приляг.
От такі речі, друзі.